Никифор Дровняк – український художник-примітивіст лемківського походження з міста Криниця. Художник-жебрак, який завдяки своїй творчості став відомий на увесь світ. Цей маляр-дивак за булку з маслом платив своїми картинами. Він любив тепле молоко. Коли йому давали напитися, дарував малюнок. Люди найчастіше кидали витвір в піч. Никифор про те знав. Казав так: «Ту ікону даю за молоко, але знаю, що її спалиш. А коли дим піде комином високо до неба, то Бог буде чути мою молитву і подяку за те, що живу на цім світі». За відкриття геніального художника світова культура повинна бути вдячна Софії Яблонській. У Криниці вона тримала невеликий пансіонат під трохи дивною назвою «Зюта». Зацікавилась роботами німого художника, який на вулиці сидів навпроти її пансіонату, малював малюнки і пропонував їх купити відпочиваючим. Вона надала йому в своєму помешканню в Криниці притулок. Пансіонат прикрасила його малюнками і зацікавила ними свого друга-художника Романа Турина. А Роман Турин у Парижі у тисяча дев'ятсот тридцять другому році влаштував Никифору першу персональну виставку. Саме звідси й пішла світова слава Дровняка. Мешканці Криниці ніяк не могли повірити, що до їхнього дивака приїжджають галеристи і благають продати хоч кілька картин. Забирають з-під пензля ще мокрі аркуші. На його банківському рахунку лежала кругленька сума. Але попри це, прогулюючись парком, він легко міг підійти до перехожого і попросити милостиню. Під кінець життя вічний жебрак назбирав триста тисяч злотих.